Ну, дійсно, щорічно виділялися кошти на проведення косметичних ремонтів, і не пам'ятаю, в якому одинадцятому чи в якому році були виділені кошти для ремонту фасаду, були більш виділені кошти. Але коли в минулому році цей об'єкт закривали на період капітального ремонту котельні тільки з одною цілею, що ті котли, які діючі були, вони відпрацювали свій ресурс, і є така організація Держпромгірнагляд, яка забороняє, там вже не одно раз, не один рік продовжували, продовжували їх, приписи давалися для того, щоб їх вже, ну, зупинити на капітальний ремонт.
Да.
Ну, хочу сказати, що ну, я, для мене самого було новиною, що в дві тисячі десятому році наш інститут проектний дав, робив обстеження і дав висновок, експертний висновок, що приміщення лазні експлуатувати не можна, тому що конструкції верхнього поверха несуть загрозу і можуть і так само і цоколі, що загрожують обвалом. І, ну, самі розумієте, лазня – це такий об'єкт, що збирається багато людей, і не дай Бог щось, то може привести до непередбачених наслідків. Але мене просто, почитавши цей висновок, здивувала позиція керівника е, лазні, що замість того, щоб, як кажуть, ставити питання, ну не знаю, чи він ставив, чи ні, щоб її потрібно ставити на ремонт, щось зробити, то взяли просто-напросто всередині всі потолки обшили пластиковою вагонкою. Якщо вони навіть були б не обшиті, то коли після закінчився банний день, вікна відкрили, провітрили, воно просихало. А все вентиляція. Взагалі на цьому об'єкті вентиляція як така майже відсутня, майже. Ви, хто буде на покрівлі, побачите, там, ну, малопотужний там двигун, і там витягує той, ну, воно ролі особливої не грає тут. Так. Ну, що можу хочеться сказати? Ну, оце, що я сказав, є ситуація на сьогоднішній день. От ви зараз подивитесь, чи можна зараз, можемо запустити лазню, ось всіх завести людей, ну, щоб вона неділю, дві, три, а може місяці два попрацювала. Ну, чесно кажучи, е, ну, не варто ризикувати так, щоб е, краще. Ми хочемо зробити проект, так?
Самі зараз все побачите.
Проект і повністю навіть зимовий період, ось зараз грудень, січень місяць зробити проект, це буде залежати від проектантів. Вони мають залучити фахівців і ще е, з Вінницького інституту, щоб досконало вивчити два варіанти. Скільки обійдеться реконструкція, тобто треба ліквідувати аварійність, щоб цей об'єкт вже після цих робіт як зробити, щоб двадцять п'ять-тридцять років ніхто сюди, будемо казати, тільки правильно експлуатувати, а не мав проблем, будемо казати, були впевнені, що вона не загрожує. І другий варіант, скільки буде коштувати нова лазня. Але я думаю, що нова...
Да. Можна в другому місці построїти нову.
Та ми ж е, розуміємо. Тобто вони порахують два варіанти.
Цю ремонтувати, а ту нову строїти.
Так. І ми доведемо до людей міста всіх, але однозначно
Кожному, кожному районі треба побудувати.
Населення дуже велике в Хмельницькому.
позиція міського голови і міської влади, що лазня повинна працювати і вона буде працювати.
Е, наш інститут науково-дослідний дав висновок, що перший висновок був у дві тисячі десятому році.
Тобто з дві тисячі десятого року нічого не змінилося.
Близнюка хай прийде.
Будівля прийшла тільки в гірший стан, того, що робився косметичний ремонт і не робилося те, що було написано в технічному звіті тоді, п'ять років назад. На сьогоднішній день ми бачимо, що е, підвал будівлі знаходиться в аварійному стані. Ну, по-іншому це назвати не можна. Е, тому е, людина, яка директор, який експлуатує, може взяти на себе відповідальність до подальшої експлуатації і буде нести повну юридичну відповідальність за експлуатацію будівлі, або треба щось робити, треба робити підсилення, заміну монолітних, монолітні ділянки робити для того, щоб ця конструкція вся трималася.
Ну, ви як фахівець можете розказати хоча б приблизно, скільки би часу зайняло, от саме, наприклад, оця реконструкція, скільки це коштів, чи це взагалі реально, от, от це в якому зараз стані це приміщення, чи його реально відремонтувати капітально, щоб от дійсно, ну, би...
І що, і що
Ну, відремонтувати капітально можна все. Питання, скільки, скільки це грошей стає і в який період часу це можна зробити. Якщо було п'ять років назад і сьогодні воно не змінилося, ну якби тоді, умовно, піднімалось питання про те, що треба робити, не фарбувати стіни, а робити підсилення конструкції,
А за п'ять років воно руйнується.
а за п'ять років воно зруйнувалося ще більше в період експлуатації, тому це треба спочатку зробити.
Да? Ще більше.
Ну, десь місяць-два піде тільки на розробку проєктно-технічної документації, якогось рішення.
Як мінімум.
Це як мінімум, да. Це щоб не на завтра це...
А самі роботи на який час можуть затягнутися? Ну, приблизно.
Ну, це вже від експлуатації, ну, ще на півроку десь.
Це дуже по самих скромних розрахунках.
Да, це саме, тобто, ну, експлуатувати цю будівлю ми чітко висновку написали. Вона в аварійному стані. Саме підвальна часть. Тобто саме перший поверх, по якому ходять люди. Тому ми не робили дослідження, бо будівля зашита е, вагонкою пластиковою. Там взагалі по пожарних нормах на місцях виходу аварійних заборонено, ну, такі речі. Але вона так є в такому стані. І руйнація більше від того, що зашита вагонкою, там йде парова прослойка постійно, нема теплопароізоляції, і виходить, вентиляції нормальна взагалі відсутня. Тому це додає, ну, пришвидшує процес руйнації будівлі.